Красуні діви, я вас вітаю! Які ви чарівні! Ми з вами дивимося на поради від Таро на вересень місяць. Зараз скажу три слова про те, що чекає на нас у вересні, оскільки місяць є дуже потужним. І якщо ви візьмете його енергію, то буде вам не то, що щастя, а буде вам енергія на кінець року. По-перше, 7 числа у нас кривавий місяць, це затемнення і початок коридору затемнень вже ось через декілька днів. 21 числа затемнення сонця і кінець коридору. І всім кінець, назвемо це так. Астрологи сказали, що це каналізація, куди буде випливати, вспливати все, що впливає в каналізації. Тобто якісь нерозв'язані моменти, кармічні, якісь люди будуть приходити, роботи і все в нас, от дивіться, наприклад, бачу, що трохи криво, хочу поставити ще екран. Перфекціонізм буде, як в мене, на вас впливати. Тому обережно. 21-22 – це день осіннього рівнодення. Природа засинає, дні будуть ставати коротшими, а ночі довгими. Це час, коли нам потрібно робити аналіз, що взагалі відбувається, і трошечки заповільнюватись. Тому ми з вами дивимося трошки по-іншому. Буде зараз перший тиждень, другий тиждень, третій і четвертий. 4 тижні. Ще ми з вами подивимось на моїй улюбленій колоді, що треба порадити вашому мозку. І я вам розповім про 9.9. Це моя особиста цікава дата, що я спланувала на цей день. А зараз чекаємо. Я тасую карту. Можете загадувати собі якусь інформацію, казати, я хочу відповідь на моє питання. І так, перший тиждень, другий тиждень, третій тиждень, аж дві карти випало, і четвертий тиждень. Загальна інформація і порада. Так, риби, риби, чому риби? Риби мої, <laughs> скажімо так. До речі, можливо, ви в нас діви. Риби – це в нас такий собі знак емоційний. Це в нас вода. Ви земля. Можливо, я от вас назвала, може вам треба, хтось буде риба за асцендентом, і комусь просто треба послухати інформацію для риб. Також може бути. А що? Аж два старших аркана, молодці. Ну що, дивимось. У вас загальна енергія, карта Мир. Це аркан, який говорить «я початок і я кінець». У вас початок нового періоду. Це може бути або закінчення. Ми зараз давайте дотягнемо. Я тут бачу. Ви знаєте, тут може бути... Так, а що це ми? А де це ми? Ви знаєте, тут, напевно, Коли ви починаєте відстаювати себе. Це початок періоду, коли ви нарешті будете казати світу, що зі мною так не можна, я буду захищатися. Бувають моменти, коли людина дуже така тиха, спокійна. От ви земля, ви домашні, ви там огірочки закриєте, десь рубашку зашиєте, а вам треба давати люлей. Вам треба світу сказати, от у вас початок цього моменту, я стою за себе, я захищаюся. Десь затоплять ваші, наприклад, сусіди вас, і ви підете, надаєте їм юридично по шапці і скажете, зі мною так не можна. Ви повинні вчитися зараз себе захищати. І оцей період, він масштабний, він настільки глобальний, коли ви виходите з берегів. От вам треба вийти з цього берега і навчитися цим бути. Перша карта. Перший в нас тиждень – це сімка пентаклів, карта, яка говорить, що будете зараз знімати плоди того, що ви наробили. Наприклад, ви вкладали десь гроші, будете отримувати дивіденди, ви шукали роботу, ви блог відкрили і от вчилися, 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 і зараз прокидаєтеся, і у вас там, я не знаю, 20 тисяч підписників. Тобто, нарешті те, над чим ви працювали, буде приносити гроші. Я вас з цим вітаю. Хтось, може, поїде в Райнланд-Пфальц на свято вина, побачите, як збирають, хтось піде на Вайнпробе. Карту ми трактуємо і в прямому, як карта означає. До речі, хто куди піде, розкажіть, будь ласка. Але багато з вас буде просто отримувати плоди того. І якраз от саме в період затемнення це не є поганим. Другий тиждень, двойка кубків. Ну що, десь у вас тут є знайомство, у вас кохання, у вас прям, до речі, дно колоди, у вас рицарь жезлів, це стрілець або овен, або лев. Це може бути знайомство, десь ви познайомитеся і будете собі такі щасливі. Пам'ятаєте, як співала Лілія Сандулеса, а двоє ідуть щасливі в коханні. Це може бути партнерська робота. Наприклад, ви на роботі знайдете собі от саме блог свій відкрили, а зараз до вас потягнулися партнери, і ви кажете, слухай, давай разом, я буду рекламувати твої нігті, а ти будеш рекламувати мої гантелі. І обидва ви будете тут знаходитися в таких святах. Тепер, третій тиждень. До речі, про партнерів. Якраз другий тиждень – це 9.9. Я проводжу психологічний практикум, який називається «Мій ресурс до війни, під час війни і після». Закрита група в Telegrammі, маленька група, в якій ми з вами аналізуємо, як ви жили раніше, що вас мотивувало, що надихало, як ви живете зараз і що треба зробити, щоб далі. Можливо, зупинитися, можливо, зробити перевантаження, можливо, взагалі піти в іншу сторону. І от якраз така співпраця і може бути, бачите, в них в руках кубки, тобто це емоційна сфера. Якщо вас цікавить, будь ласка, приходьте. Ціна практикума, як кажу про це, це 2 апероля і піца, які ви з'їсте з подругою, тобто вона маленька, але Інсайтів буде дуже багато. Третій тиждень. Королева мечів і туз кубків. Вибачте, туз пентаклі. В даному випадку, можливо, якась жінка буде розпоряджатися фінансами. Ви знаєте, вам прийдеться, наприклад, звернутися за порадою до юриста. В нас тут міч – це жінка, яка працює з документами, юристи, адвокати, для того, щоб вирішити питання з великою кількістю грошей. Бувають такі моменти, коли ви самі можете розгребти все, що не туди йде. А бувають моменти, вам потрібна людина. І от саме зараз, на третій тиждень, карти говорять, зверніться, будь ласка, за порадою до цієї людини. Може, ви будете якесь наслідство оформлювати, і от вона вам тут потрібна. Або вам прийдеться велику кількість грошей потратити на сферу краси. До речі, ніяких операцій в період коридору затемнень не радять робити астрологи навіть. Я не астролог, але загальні якісь такі речі, наприклад, знаю. Тому, якщо ви будете велику кількість вкладати саме в лікування, подивіться, якщо можна відзначити трошки пізніше це зробити, зробіть пізніше. Кінець тижня. Слухайте, четвертий в нас кінець місяця, да? На жаль, випадає часто ця карта. Це ви бачите, що мама сидить коло ліжка дитини. Це може ваша дитина не то, що захворіє, а страх. Мечі, які направлені, це страх. Може, до речі, можете платити лікарю дуже велику кількість грошей для того, щоб от працювали з дитиною. Тут може бути, що дитина боїться, дитина може простити, це така собі нормальна простуда, або ментальний страх, це булінг в школі, страх йти в нову школу, вона там переходить з 4 до 5 класу, або в перший клас іде з садочку. Звертайте, будь ласка, на це увагу. Інший такий варіант, оскільки ми завжди робимо з вами на моєму каналі психологічну трактовку Таро, це може бути ваша внутрішня дитина, яка сказала: йди ти нахрін, я не хочу бути дорослою, вже зараз літо закінчилося, я буду хандрити. І ви маєте заспокоїти свою внутрішню дитину. Ви подивіться, як жінка така, вона спокійна, розслаблена, а от дитина захворіла. Тому, будь ласка, як тільки, якщо вашій дитині, не дай Бог, буде погане, зверніть на це увагу. І порада. Порада в нас іде карта «Отшельник». Хтось з вас, вам вже пора піти на пенсію, скажімо так. Це карта людини, яка має дуже велику кількість досвіду, вона прожила багато. І вам часто не треба нікого питати, ви знаєте це самі. Це от карта вашої мудрості, яку ви накопичили роками. І вам зараз треба саме на ню розраховувати. До речі, можуть бути якісь хронічні захворювання, будь ласка, зверніть на це увагу. От саме тут будете велику кількість грошей, може, десь там справляти собі. Карта Отшельника ще говорить про те, що корисно інколи побути наодинці з собою і сказати, яка я класна пані, яка я класна діва, щоб ви себе оцінили. От саме тут ваша внутрішня дитина сказала ай-яй-яй, а ви кажете, все в тебе добре, ти все зможеш.
Тепер ми з вами дивимося, що потрібно вашому мозку. От люблю я цю колоду, не знаю, до речі, вона отак виглядає, кого цікавить. Вот. Моєму мозку потрібен, до речі, практикум. Я дуже рада буду побачити однодумців. Це завжди такі круті, він буде у записі, такі інсайти, коли я вивчаю дуже багато для себе, і час летить просто швидко, і в нас з вами такі собі посиденьки, які замінюють консультації психолога, оскільки інколи, коли приходить людина до психолога, вона напружена, а в групі у нас буде, не знаю, там 15-20 людей, завжди легше, оскільки хтось мовчить, хтось говорить, і тоді ви почуваєте себе комфортніше. Так, що потрібно вашому мозку? О, ну правильно, я вам це сказала. Зараз чекайте, діви, ось ми з вами повторимо трошечки. Бачите, як вам карти гарно сказали? Вам потрібен Wut. Wut – це в нас ярость. Це зараз потрібно відстояти себе. Те, що от у вас іде просто дубляж. Хто ще мене не почув, я думаю, ви вже зараз продублюєте. Нарешті відстаюйте себе, нарешті дайте ляпаса тим, хто з вами негативно поводиться, і скажіть, встаньте, розпряміть плечі і скажіть, я є. Буде вам велике щастя. Діви, класного вам вересня і легкої трансформації.